праві.
А з сьогоднішньої нарізки цього путінського шлаку, але це важливо, тому що це дуже цікаво говорить про ізоляцію і про, скажімо так, важкість побудови нових торгових шляхів Рашистаном. Попрошу зараз шматочок відео «Путін і людина коняка». Це буквально 8 секунд на четвертому віконці.
Откроет новые маршруты для делового сотрудничества с Индией, Ираном, Пакистаном, странами Ближнего Востока. Мы и дальше будем развивать этот коридор.
Цікаво, що коридор.
Коридор. Какой коридор? Он
Цікаво, що не звучить слово Китай, хоча Ван І сьогодні був в гостях у Патрушева, а так само топ-дипломат Китаю передав сьогодні Дмитру Івановичу Кулебі, нашому прекрасному міністру закордонних справ, оці свої ідеї з приводу того, як має відбуватися мирне врегулювання. Дмитро абсолютно <clears throat> грамотно на це відреагував, що можна розмовляти про те, ну, не можна розмовляти про те, що ми ще не бачили, якісь тези озвучені, але нехай китайці передадуть нам увесь план. Тобто, ну, потужно зараз намагаються, як це, ми дуже часто в цьому етері з Мохамедом Фараджаллахом, який вже доєднався до нашого стріму сьогоднішнього, ми дуже часто порівнювали Путіна і Сі Цзіньпіня з персонажами, насправді напівдокументально, тому що побудовано на реальній, на, як це, на реальних, скажімо так, настроях і патернах, класичній картині «Хрещений батько», а коли збираються ці батьки мафіозних родин, і після цього персонаж, якого грає Марлон Брандо, хрещений батько, значить, з Віто Корлеоне, каже, я весь час я не знав цього, тепер я знаю, що за всім цим стоїть Барзіні, це не Таталія, знаєш. І от сьогодні представник Барзіні, представник як головного мафіозного клану держави Сі, приїжджав до свого бойового підараса, да? Як ми часто називаємо Путіна, тому що в цьому тандемі, звичайно, що кулаки панди – це Росія. І от, але що робиться тут, окрема абсолютно тема, тема окремої дискусії, і Костіжу тут буде що додати, але ми будемо, ну, протягом цього тижня і наступного в китайську адженду залазити далі. І я ж поки що, вже Мохамед з нами, і ми зараз будемо аналізувати ці точки G в промовах і Байдена, і Путіна, як на це реагували, зокрема на Близькому Сході, в найтаємничішому для нас регіоні, за яким ми спостерігаємо з цікавістю, і вони за нами спостерігають так само з абсолютною цікавістю і з новими широко відкритими очима. А про що розкаже Мухаммед. Але до цього я хочу зауважити одну штуку. На рівні психіатрії, на рівні, насправді, не те, що психіатрії, на рівні судової психіатрії. З Путіним відбуваються дуже цікаві речі. Одна з речей, які ми з Мухаммедом співпрацюємо з одним і тим самим англомовним виданням в Україні. Мухаммед робить англомовну версію «Київпосту» для Близького Сходу, правда?
Не, мы делаем именно Украина بالعربية, это Ukraine Arabic, арабской мовой.
Арабською мовою.
Да.
Але з «Київпостом» так само ти ж співпрацюєш. Ні, це окрема історія.
Не, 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 не. Да.
Тобто, але те, що робить Мухаммед, це представлення картини українського світу на Близький Схід. Я сьогодні, читаючи газету, в якій я працюю, «Київпост», читаючи мемо, яка писала наша редакція, зрозумів, а працюють англомовні, власне, хлопці з Лондона, хлопці з Канади і так далі. І що їх вразило, що вразило англомовний світ в промові Путіна? Одна з таких речей була те, що Путін відкрито сказав, і це ще один конспірологічний, значить, фей, але він вже перебуває в цій парадигмі психіатрії, що західний світ пропагує, увага, педофілію. Я повторюся, це одне про одностатеві шлюби, це не про рівність людей різних сексуальних орієнтацій, це не найбільший страх, як це, їхньої псевдоцеркви, їхньої псевдо, патріархального суспільства. Це педофілія. Це те, навколо чого точиться безкінечна розмова того, чи не страждає нею самий Путін. І зараз просто я не можу не нагадати це відео. Будь ласка, попрошу класику безсмертну, поцілунок Нікіти з Коломни. Я просто хочу нагадати це відео 15-річної давності, а його треба подивитися знову. Що студія... Да, прекрасно. Не знаю, при чому тут CBS, але...
Коломны?
Коломны. Приезжайте нам в Коломну на Ледовый дворец, мы вас ждем, скажем. На Ледовый дворец приезжайте.
Тебя как зовут? Никита?
Один з інцидентів, ну, абсолютно булькування з Путіна, його якихось прихованих бажань і інстинктів, але що було реально фантастично, я зрозумів, що, скоріш за все, реально Путіну або йому пише спічі настільки близька йому людина, яка знає про нього більше, ніж можна сказати назовні, і це якось прорвається, або реально він дійшов до того, що пише спічі собі сам, тому що... Як ти думаєш, Костіш? Ну, тому що просто так придумати те, що Захід пропагує саме педофілію, це, ну, це міг зробити тільки хворий на голову педофіл, яким є, безумовно, Путін, або, ну, яким, ймовірно, є Путін.
Ні, промови йому пишуть, це зрозуміло, він сам говорить дуже погано. У нього не було жодного досвіду, власне, публічної діяльності. Він був помічником мера Петербурга, носив за Собчаком чемодани. Він організовував через різні мутні схеми, там, допомагав кримінальним колам в Петербурзі там ресторани будувати. Потім він був призначений заступником ФСБ. Це все не публічна діяльність. Його перші спілкування були дуже такі, ну, хрінові відверто. Він губився в будь-яких ситуаціях, він не навчився і не вміє контролювати власних емоцій. Він може почати посміхатися там, де не треба, чи почати кривитися там, де не треба. Пам'ятаєш знаменитий оцей, що сталося з підводним човном? <laughs> Вона утонула. Тобто він спіймався на гачок Ларі Кінга, який перед цим задав кілька смішних питань, а він, ну, от, це такий стиль у нього був в шоу Ларі Кінга, він задавав кілька смішних питань, а потім раз щось серйозне. І людина мала переорієнтуватись. От Путін не вмів абсолютно. Він посміхався, посміхався, далі послідувало серйозне питання несподіване, так що ж там було з підводним човном, і він продовжив ржати. <laughs> Вона утонула. Це про Курськ було питання, це було інтерв'ю 2001 року, і він тоді був ще молодий, тільки півроку був на посаді. І він з тих пір не навчився того. І все, що він, ну, зазвичай, от, коли він поводить сам себе природньо, це на цих от прес-конференціях, де він постійно м'язами грає, де він постійно як на журналістів нападає, а от ви, а от ми знаємо, що ага, вот. Тобто, от коли людина використовує от такі будь-який ритор тобі скаже, ми просто якось Путіна розбирали з одним з майстрів риторики, а коли людина починає от використовувати от такі от шуточки, прибауточки, переводити стрім, ну а вот вы же помните, вы же говорили об этом, да? Ну так давайте вернемся к этому разговору. Коли вона починає так от замість там відповіді, замість цього переводити на свого співрозмовника тему, це означає, що їй, в принципі, нема чого сказати, або вона не володіє темпом бесіди. Тому я думаю, Путіну промови пишуть.
Ну, <clears throat> або, знаєш, або він навмисно, вибач, або він, ну, навмисно, знаєш, використовує якусь таку КГБшну школу допиту, знаєш, і його просто задача на цій прес-конференції, зрозуміло, не поділитися інформацією, а його задача не спробувати або залякуванням, ну і методом кнута чи пряника, так чи інакше зламати якусь медійну активність, ну будь-яку, да? І тобто він використовує тактику допиту, просто сам від себе перестрибуючи з лаптів там поганого мента в лапти ті хорошого мента. Ну, таке припущення, але ти аналізував це глибше.
Ні, Льоша, розумієш, там інше.
Просто росіяни деградували настільки потужно, як спільнота за цей рік, що їм треба просто підвищувати ставки. Тобто, розумієш, ну, тобто, треба підвищувати градус. Тобто, гомосеками в Європі вже не удивишь. Значит, понятно, що всі гомосеки, всі нацисти. Все ясно. Треба далі. Педофіли, сатаністи. Ну, тобто, да, тобто це характерно, та це, ну, от, якщо подивитися на гітлерівський режим, да, він же так само починав. Тобто в 33-му році все починалося відносно невинно. Потім перші расові закони. Але євреї довгий час могли працювати і так далі. Потім кришталева ніч. Так, тобто, а потім вже відповідна конференція, остаточне рішення і табори смерті. Від приходу Гітлера до влади до остаточного рішення і таборів смерті пройшло 9 років. З 33 по 42. Так само и Путин, спочатку у него есть освобождение братского народа, потом, значит, там все сатанисты, потом их всех надо бомбить. Тобто, ну, щодо українців так само за рік російська пропаганда пройшла шлях від «это наш братский народ, его надо освободить от кучки неонацистов» до того, що они там все враги и сволочи, их всех надо забомбить в каменный век и уничтожить. Ну, тобто,
А з нами в студії вже
до речі, дуже швидко, за одну